Дев'ять постраждалих, вигорілі дерева, чорна від попелу земля, у повітрі запах газу, пошкоджені будинки. Такі наслідки вчорашнього загорання нафтопродуктів, що потрапили у потічок Стримба на Надвірнянщині. Місцеві жителі і досі не можуть оговтатись від пережитого. Кажуть, все сталося дуже швидко.
Коли з'явилися плями, то все, ми почали прислухатися, принюхуватися, прислухатися, що то таке. І зразу воно раптово почало набиратися більше, більше і до, по потоці плести в долину. Через декілька хвилин, поки ми оприділяли запах, нюх, нібито по нюху, по запаху, то почули знизу річки спо, такий сполох, хлопки і клуби диму, і потім вогонь. І все. І, і так, якщо течія йде в долину, то проти течії це все йшло горіло. Висота ясені, то якраз оце Вова горівши ясень, то все якраз отак полум'я йшло, от труба.
А де воно ясно, звідси?
Десь був обрив тої труби газової. Обрив. Ну, чи спеціально хтось обірвав, чи по старості, то вже не ясно.
Я чую бух, бух, обертаюся, воно такий стовп пож... ну, вогню, дуже такий, як гриб. І цей. Я тоді, сусідка каже, хата Оксани горить. Я кажу, ні, то не, не це, я тоді не, не спам'яталася і просто-напросто, е, бо вогонь йшов у нашу сторону. І я так думаю, що він як іде на мене, що треба тікати. Я тоді і тікати на город, сюди, давай тікати. І, і дивлюсь, чи він мене догонить, догонить той вогонь. Потім вибігла я вже за, отам за, за паркану, як сказав, огорожу вибігла, дивлюсь, і вроді вогонь пішов потоком.
Виділи стовбур диму, такі хлопки чотири були. От. І то подивилися і думали, що дрони летять відти з Росії. А то оказується, що потім пішли сюди, а то потік став горіти. І вибухи такі йшли. То почалося не дуже, перший раз згори йшла така волна. Нафта, але газолін йшов верхом, і отут у трубу, отут є труба поперечна, і зупинив той газолін. І він вибухнув, і вся то та волна пішла до гори, аж до кінця туди, відки то почалося.
Зона ураження тягнеться довжиною від трьох до чотирьох кілометрів. Загорання нафтопродуктів у руслі потічка Стримба відбулося проти течії, розповідають місцеві. Вибухова хвиля рухалася дуже швидко та зносила все на своєму шляху. У результаті пожежі п'ятьох людей госпіталізували до місцевої лікарні з опіками. Того ж дня чотирьох осіб доставили до обласних медичних закладів. Серед них двоє дітей віком вісім та одинадцять років, які перебувають у важкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Один пацієнт залишився у місцевій лікарні, де отримує необхідну медичну допомогу.
Зараз на даний час у нас перебуває один пацієнт з середньої важкості. Він знаходиться в травматологічному відділенні на лікуванні. У нього є опіки верхніх та нижніх кінцівок, опік спини, а також частково опік обличчя. Опіки при поступленні були першої, другої, місцями третьої ступені з загальною площею тридцять п'ять-сорок відсотків. Але кінцевий висновок про площу опіків і їх глибину можна буде зробити, напевне, що не пізніше, як завтра. При поступленні була йому надана зразу протишокова, далі проводилася інфузійна терапія, проведені, відповідно, вже у процесі лікування назначені препарати, це антибіотик, антикоагулянти, симптоматичне лікування, корекція тиску.
З цього приводу у Надвірні провели засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про першочергові завдання, озвучені на засіданні, розповів голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський.
По-перше, заслухали ситуацію, яка після ем, цієї події. Друге, що дали доручення відповідним службам з'ясувати. Ну і я думаю, що саме найважливіше, що відбулося сьогодні на комісії, що ми зуміли, зуміли запросити керівників підприємства, яке відповідає за дані нафтопроводи, і почули ситуацію, що ну, наслідки цієї аварії, яка відбулася, будуть усуватися. В першу чергу доручення ми дали керівникам лікарні по тих постраждалих, які є. Значить, важливо, щоб ті люди, які отримали опіки і травмувалися, отримали кваліфіковану медичну допомогу. А також дуже, дуже важливо, щоб все-таки було максимально можливо надано допомогу і матеріальну допомогу, в тому числі і медичну допомогу. Ну і правоохоронні органи отримали доручення встановити причини. Тому що на сьогоднішній день є версії, але причин ми поки що не називаємо до завершення встановлення причин відповідними правоохоронними органами.
Відомо, що витік нафти до тутешнього потічка відбувся в результаті розгерметизації трубопроводу. Причина займання та обставини отримання громадянами тілесних ушкоджень наразі встановлюють рятувальники та правоохоронці, що працюють на місці. Слідчим відділенням Надвірнянського районного відділу поліції розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за частиною третьою статті двісті дев'яносто другої. Слідство триває.